Водопостачання – це послуга, де різниця між містами відчутна найбільше. Наприклад, львів'яни платять за кубометр холодної води 25 гривень. Схожа ситуація у Чернівцях та Запоріжжі, а ось кияни віддають за той же кубометр понад 40 гривень. У Павлограді, невеличкому промисловому райцентрі на Дніпропетровщині, місцеві витрачають зі свого сімейного бюджету аж 80 гривень. На перший погляд, несправедливо, проте фахівці пояснюють, тариф складається з кількох частин – водопостачання, водовідведення, податок на додану вартість і окрема абонплата, яку сплачують щомісяця незалежно від обсягів споживання. Важливі й місцеві умови. У кожного водоканалу витрати на електроенергію, ремонт мереж, зарплати працівникам, очищення води можуть відрізнятися. Десь вода надходить самопливом, а десь її потрібно піднімати насосами на десятки метрів. Якщо труби діряві, то за ці втрати води платите теж ви. Важливо і хто затверджує тарифи. У великих містах це НКРЕКП – Національна комісія регулювання тарифів на комунальні послуги, в інших – міська влада.